Чому сонце сходить і заходить, часто запитують маленькі діти. До 15 століття вважалося, день і ніч змінюють одне одного тому, що сонце обертається навколо Землі. Такого висновку дійшов давньогрецький учений Клавдій Птолемей, який завершив створення геоцентричної системи будови світу. Птолемей розмірковував так: якщо Земля обертається, то хмари, не прикріплені до Землі, летітимуть на захід, а підкинуті угору тіла не впадуть на те ж саме місце. Але цього не відбувається. Отже, Земля нерухома, а Сонце обертається навколо неї. Сьогодні ми знаємо, що Птолемей помилявся, і насправді Земля не центр Всесвіту, а невелика планета, яка обертається навколо звичайної зірки у спіральному рукаві однієї з безлічі галактик. І все ж таки система Клавдія Птолемея служила людям вірою та правдою 14 століть. Історія не зберегла ані точних дат народження та смерті Клавдія Птолемея, ані якихось подробиць про його життя. Проте нам відомі дати і навіть години його астрономічних спостережень. Швидше за все, Клавдій Птолемей народився наприкінці першого століття і прожив довге життя, близько 80 років. Його помилково вважали родичем царюючої в Єгипті династії Птолемеїв. Клавдій Птолемей жив та працював в Олександрії, місті у гирлі Нілу. Там, у знаменитій Олександрійській бібліотеці, зберігалися праці великих грецьких астрономів Гіппарха, Анаксімандра, Фалеса, Анаксагора. Давні вчені вважали, що Земля обертається навколо Сонця, але підтвердити свої висновки точними математичними обчисленнями не могли. Птолемей систематизував результати спостережень своїх попередників, додав свої власні дослідження і побудував логічно обґрунтовану систему. Для цього протягом 15 років він спостерігав за зоряним небом, доповнивши зоряний каталог Гіппарха описом тисячі зірок. Для більшої точності вчений сконструював спеціальні прилади – астролябію, армілярну сферу і триквестр. Власну систему світобудови Птолемей виклав у 150 році у трактаті «Альмагест».
Система Птолемея була геоцентричною. У центрі Всесвіту знаходилася Земля, грецькою Гея, навколо якої оберталися Місяць, Меркурій, Венера, Сонце, Марс, Юпітер, Сатурн і нерухомі зірки. Птолемей гадав, що за ними був розташований таємничий примум мобіле, первісний рушій, який надавав руху цій небесній машинерії. Система Птолемея вважалася настільки досконалою, що домінувала в науці протягом 1400 років і старанно оберігалася християнською церквою. Святим отцям було необхідно, щоб Земля визнавалася центром Всесвіту, на який спрямований погляд всевидячого Бога. За спроби заперечити систему Птолемея поплатилися і Галілей, і Джордано Бруно. З часів Клавдія Птолемея пройшло 2000 років. Наприкінці 70-х років ХХ століття американський геофізик Роберт Ньютон за допомогою комп'ютера перевірив астрономічні дані Птолемея і дійшов несподіваного висновку. Учений фальсифікував результати астрономічних спостережень, щоб вони краще узгоджувалися з його теорією. Чи так це було насправді, ми, певно, не дізнаємося ніколи. Інтереси Клавдія Птолемея не обмежувалися тільки астрономією. З-під його пера вийшли праці з математики, оптики, теорії музики. А в епоху Відродження користувалися найбільшим попитом його твори з астрології, до якої він також підійшов не як провидець, а як математик. Але принципово важливий внесок Птолемей зробив у географію. Його другий фундаментальний твір «Географія» містить опис відомої за часів Птолемея частини світу і географічні координати 400 найважливіших міст. Ця праця також вважалася непохибною, та до епохи Відродження у географії Птолемея не зробили жодного виправлення, хоча в ній безліч неточностей. Птолемей гадав, що радіус Землі майже на чверть менший, ніж виявилося насправді, а Китай, на його думку, сягав від полюса до екватора. 14 століть по тому Христофор Колумб вирушив через Атлантику на пошуки Індії саме за картами Птолемея. Але навіть після відкриття Америки, яке принципово суперечило птолемеївській географії, аж до 18 сторіччя користувалася мапами Птолемея, непохитного авторитета в географії та астрономії.
Я знаю, що смертний, знаю, що мені залишилося жити небагато, писав великий давньогрецький астроном Клавдій Птолемей. Але коли я подумки безупинно і жадібно простежую шляхи світил, тоді я не торкаюся ногами землі. На банкеті у Зевса насолоджуюся амброзією, їжею богів. Іменем Клавдія Птолемея названо місячний кратер, який у тихе надвечір'я ми можемо побачити в бінокль.